Доброго дня усім, будь ласка, увага. Зараз ми з вами дещо поспілкуємося в діалозі маленькому. Чи знаєте ви, що сьогодні за день? Давайте по одному. Хтось піднімає руку, встає і... Будь ласка. Добре, відповідь не точна. Добре. Дивіться, ще я вам задам питання, що сьогодні за день і присвячений якісь речі. Тобто якісь або шкідливі, або нешкідливі. Будь ласка. Ну, я дам чуть уточнення, ось оскільки сьогодні день відмови від паління, від куріння. Чи знаєте ви, що таке куріння? До чого це відноситься? Шкідлива звичка, чи це добра звичка?
Куріння – це шкідлива звичка. Це шкідлива звичка.
Шкідлива звичка, правильно. А ну так чесно, так що ніхто не знав, хто з вас спробував курити. Всі повставали, так? А що, ви всі пробували курити, хто повставав? Вам подобається курити? Ви будете курити в подальшому? Не будете курити. Не будете курити ви? Знаєте, що кожного року від куріння помирає п'ять мільйонів чотириста тисяч чоловік. Це є кожного року. Це є страхітливі дані. І тобто це все починається з такого віку, як вас, чи старші, хтось починає курити, починає, починає, і від тютюну стається незалежність. Тобто ви стаєте залежними від куріння. Чи хочете бути залежними від куріння? Хочете бути залежними від куріння? Чи хочете бути спортивними, хочете бути здоровими? Ну, ще одне запитання. А хто у вас займається спортом?
Я! Я!
Ваша п'ятнадцята школа займається спортом, а друга гімназія взагалі щось. Не до спорту. Вже інше, вже більше рук появилося. Молодці, опустили руку. Бог сказав, так? Добре. Дивіться, хто з вас знає, які ще є шкідливі звички? От є куріння, які ще? Давайте так, по одному один встає і зразу каже якусь одну звичку. Наркотики є одна відповідь. Алкоголь. Тютюн — це є куріння. Це паління. Прошу. Шкідлива їжа, правильно. Друга гімназія.
Повторіть, я не почув. Алкоголь це добре. Бачу, є цілий перелік всіх звичок шкідливих, крім от, що ми вживаємо, що ми, є також недотримання сну, це є також антибіотики, ну, в принципі, психоманія, наркоманія. Дивіться, однією ж таких шкідливих звичок, яка є, я впевнений, що більшість з вас, можливо, і всі, від неї вже є залежними. Це інтернет. Правильно? Комп'ютер. Підніміть руку, хто сидить в контакті? Майже всі, я бачу, опустили руку.
Він не сидить, бо він тебе нема сторінки.
Бачите, і стільки, а ну ще одне таке запитання, стільки часу у вас займає інтернет? Тихіше, тихіше. Ну, будь ласка, тихо. От бачите, мінімум годину часу займає вас інтернет. Дивіться, що і займає саме контакт. А чому не використати, будь ласка, тихіше, чому не використати, хай буде цей інтернет в контакті, чому не зайти на якісь сайти новин, ось поцікавитися, здобути якусь корисну інформацію. Самі знаєте, що життя коротке, правильно? А треба час його якомога більше урізноманітнити, якомога більше корисної інформації звідти взяти. То поєднуйте, я не, ну, займаюся цими контактами, всі спілкуйтеся, але водночас не забувайте про всі розвиток, як інтелектуальний, так і фізичний розвиток. Не забувайте про кожного ранку, а ну ще одне запитання, хто ранку робить зарядку? А чесно, хто робить зарядку? Молодці, опустили руку. А хто вечором, можливо, є час, хто проходиться по вулиці, погуляти, подихати свіжим повітрям? Всі, от молодці, всі повинні бути ідеально здоровими.
Пройшло всього десять секунд, а з нашої планети пішло п'ять чоловік. Люди гинуть через війни, голод, снід та багато інших причин.
Показ фільму «Правда про куріння» в театрі кіно «Люм'єр» проводили для того, щоб проінформувати якомога більше людей про шкідливість паління, для того, щоб як чимраз тим більше людей кидало курити. Громадська організація «Спільними зусиллями» закликає до ведення здорового способу життя та до занять фізичною культурою, занять спортом.
Скажи, будь ласка, е, ти З яко- В якому класі вчишся?
Сьому.
В сьомому. А ти перший раз бачив такий фільм?
Так.
Як враження?
З цього фільму я дізнався те, що ніколи не треба вживати шкідливі звички. Треба рости здоровим. Треба ходити на різні спортивні заняття. Інакше будеш щасливий, здоровий, довго проживеш. В здоровому тілі здоровий дух.
Скажи, будь ласка, а сам пробував коли-небудь палити? Тільки чесно.
Пропонували, але ні.